Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: кожен, хто слухає оці слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Полилася злива, розлились потоки, подули вітри, натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожен, хто слухає оці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилась злива, розлились потоки, подули вітри і вдарили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники і фарисеї. Коли ж Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовив: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно ж очистився від прокази. Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому, іди, покажися священику і принеси дар, приписаний Мойсеєм їм на свідоцтво.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто слухає оці слова, виконує, подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, як важливо є слухати слова Христові. Чому важливо? Бо коли ми слухаємо Слово Боже, а ми знаємо, що Слово Боже є живе і діяльне, що Слово Боже, воно входить і очищає наш розум, очищає наше серце. Через Слово Боже в нашому серці народжується мир, спокій, радість і любов. Бо Слово Боже само приходить в наше серце, ми його впускаємо. І саме Слово Божим є сам Ісус Христос, бо ми знаємо, що Слово Боже є Христос. І маємо Слово Боже записане у цій книзі, яка називається Біблія, називається Євангеліє.
І якщо ви пригадуєте історію, коли Ісус Христос прийшов до Марти і Марії, то Марія сіла в ногах Господа і слухала Господа. А Марта бігала і клопоталася. І в кінці каже Ісус Христос: «Марто, Марто, побиваєшся багато, одного тобі потрібне». Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Тобто зупинитися в житті, сісти у стіп Ісуса, відкрити свій слух, відкинути те, що заважає почути голос Божий, знайти тишу у своєму серці і почути Ісуса. Бо саме коли ми Його чуємо, ми народжуємося знову до життя, до життя вічного. Бо коли ми Його чуємо, тоді відбувається ця зустріч, зустріч з Господом, яка надихає, яка дає життя. Тому так важливо є в житті робити зупинки, щоб зупинятися, помолитися, помолитися щиро. Кожного дня ми повинні шукати можливості на щиру молитву. Це може бути одна хвилина, це може бути 5 хвилин, це може бути година, але ця молитва має бути щира, тобто молитися серцем, так як є на серці. Тяжко, Господи, тяжко, не можу дати ради, допоможи. Радісно на серці, Господи, дякую Тобі за все. Хочемо щось попросити, Господи, Ти знаєш, що я потребую, дай, якщо воно мені потрібне, молитися, молитися серцем. Бо коли ми молимося щиро, з дитячою довірою, тоді ми відчуваємо, як Господь торкається струн нашого серця. Ми відчуваємо той дотик, і та струна, та така приємність, приємність про те, що Бог є зі мною, вона переносить нас через цілий день. І кожного ранку відкриваємо очі, маємо згадувати про Господа, про Ісуса. Відкрили очі, Господи, Ти знову мене покликав до життя, Ти знову дав мені новий день, новий світанок. Я приймаю цей день і дякую, і Тебе запрошую, будь зі мною. І це дуже є важливо запрошувати Ісуса в день, який нам Господь Бог дає. Італійський священник Бруно Ферреро каже, що кожного ранку ми прокидаємося атеїстами, поки не згадаємо про Ісуса. Вже як Його згадаємо, запросимо в життя, ми тоді є з Ним. А так то ми далі починаємо день без Бога, ми забуваємо, вже хіба щось станеться, тоді зупиняємося і починаємо молитися. Ми завжди повинні пам'ятати про Господа, шукати цієї хвилини, щоб побути на самоті, щоб помолитися щиро. Деколи в житті бувають важкі моменти, тяжко буває, здається, Бог не чує, мовчить, але в цей час Важливо не опускати руки. Важливо молитися. Навіть якщо молитва не йде, молитися вголос, щоб чути ці слова молитви. Бо коли ми молимося вголос, слова молитви, Слово Боже переходить через наше вухо, через наше серце і знімає цей параліч. Прибігаємо також і до Марії. Сьогодні церква вшановує Марію як та, що співстраждає, як та, що розуміє. Бо Марія є та, яка перетерпіла багато. Вона бачила, як її син був зраджений друзями, як її син був бичований, як йому плевали в лице, як він вмирав на хресті. Для мами це є найбільша трагедія – бачити, як вмирають діти. Марія перейшла через це. Як читаємо, меч болю прошив її душу. Вона зрозуміє кожну маму, вона зрозуміє кожного чоловіка. Тільки у цю хвилину не опускаємо руки, а прибігаємо до неї. Прибігаємо до неї і просимо її. А вона обов'язково випросить ті ласки, які ми найбільше потребуємо в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!